Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми вам покажемо, а верніше дамо почути, як працюють дизельні трак-, дизельні трактора. Ну, а саме різні мотори на різних тракторах. А щоб довго вас не затримувати, почнемо, напевно, з Шифенга чотириста четвертого. Далі пробуємо трьохциліндрову Джинму двадцять четвірку з мотором ка ем триста вісімдесят п'ять. Порівняємо із Донфенгом двісті сорок четвертим, з мотором теж ка ем триста вісімдесят п'ять. Тепер два трактора, три трактора. І наостанок на сьогодні SOLIS п'ятдесят ар ікс. Трьохциліндровий мотор на п'ятдесят кінських сил. Ось така його робота. Тож, друзі, якщо вас цікавить послухати роботу якихось інших моделей, звертайтеся, заведемо, послухайте. Може, потрібно буде зрівняти з якоюсь моделлю. Компанія «Міні-Агро Мукачево» завжди буде раді допомогти вам. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі і до нових цікавих відео.